Вітаю у творчій майстерні Каспер. Рубрика «Казки на ніч для дітей». Ослик Іа і важкий шлях. Жив був в одному селі працьовитий ослик на ім'я Іа. В нього був господар на ім'я Петро, який возив на візочку різний товар на базар. Щодня вони вирушали в дорогу через поля й луки, долаючи пагорби й струмки. Одного дня Петро вирішив скоротити шлях і поїхав по стежці, яка вела через гори. Дорога була важка, а підйом ставав все крутішим. Іа відчув, що йому все важче тягнути візок. Але він мовчки йшов вперед, знаючи, що так треба. Так ось, коли підйом став зовсім стрімким, Іа раптом зупинився. «Іа, чому ти став?» – запитав Петро, витираючи піт з чола. «Нам треба йти далі, ще трохи, і ми будемо на вершині». «Я більше не можу», – сумно відповів ослик. «Ця гора занадто крута, а візок занадто важкий». «Не переживай, ми разом впораємося», – підбадьорив його Петро. «Я допоможу тобі штовхати». Але Іа не зрушив з місця. Він глянув вниз і подумав: краще я скочу вниз по цій горі, це буде легше, ніж тягнути вгору. «Іа, не роби цього!» – закричав Петро, побачивши, що осел почав спускатися до прірви. Та Іа вперто вирішив, що його ідея була кращою. Він ступив ногою на край стежки і почав спускатися вниз, не слухаючи свого господаря. «Стій, Іа! Якщо ти підеш вниз, то загинеш!» – кричав Петро, намагаючись його зупинити. Але було пізно. Іа втратив рівновагу, послизнувся і звалився з крутого схилу разом з візком. На щастя, Петро встиг відстібнути віжки, щоб не впасти разом з ними. Коли ослик опинився внизу, візок був розбитий, а сам Іа ледве стояв на ногах. Петро підбіг до свого вірного ослика і промовив: «Тепер ти бачиш, що завжди краще йти вперед, навіть коли важко, ніж вибирати легший шлях, що може призвести до біди». Іа, пригнічений своїм вибором, опустив голову. «Ти мав рацію, Петре», – прошепотів ослик. «Я хотів легкого виходу, а в результаті стало гірше. Відтепер я буду слухати тебе й не відступати перед труднощами». І з того дня Іа та Петро завжди працювали разом, допомагаючи один одному, а ослик більше ніколи не шукав легких шляхів. Кінець.
Мораль цієї казки полягає в тому, що не завжди легкий шлях є безпечнішим. Часто треба докладати зусиль і терпіння, щоб досягнути успіху та уникнути ще більших проблем. Всім дякую за прослуховування, тихої ночі та хороших снів.